Лестощі шоу, у якому гості обмінюються стьобними компліментами. Не забудь підписатися на канал та гарного тобі перегляду!
Костя, ну я до тебе не з пустими руками. Це лосьйон для волосся. Якщо ти натяків не розумієш, просто на всякий.
Дякую, дякую. Це якраз на один вечір мені. А я вперше на побачення з чоловіком, і для мене єдина складність сьогодні за звичкою не поїбатись з тобою. Думаю, вийде.
Одразу все на люди з першого. Ну ладно.
Давай. Ти старший, ти почнеш.
Костя, я хотів почати з того, що, по-перше, з нас двох ти єдиний був в лізі сміху. Я думаю, це варто оплесків. Ще Костя був у Т Р Ц Лавіна Мол, в Бердянську тричі. І на Аватарі два. Це так коротко про життя Кості, ну просто, щоб ви контекст розуміли.
Нормальний фільм. А,
Ну, звісно, ти ж там знімався.
а, Саш, я дуже радію тебе бачити, але в мене все одно відчуття, ніби я сиджу на побачення з пенісом Андрія Бережка. Ще й окуляри надягнули на.
От правда і вскрилась, ну ладно. Костя, якщо у мене народиться син, я обов'язково назову його на твою честь. Да, в мене сина будуть звати Єблан, да. Але ну я не можу по-іншому, я поважаю тебе дуже.
Ну, дякую. Син буде точно, я не пользуюсь презервативами. Слухай, Саня, в тебе такі класні очі, і я дивлюсь на них, і вони мені нагадують море. Теж хочеться поссати на них.
Як завжди. Костя, знаєш, ти от самий гостинний грузин, якого я знаю взагалі в своєму житті. Перший раз, коли я був у тебе в гостях, ти одразу показав мені, як тримати правильно хінкалі. Мені дуже сподобалось, це важлива інформація. Я тільки не зрозумів, чому ти мою мошонку хінкалі називав, але... Ну, якщо тобі так подобається, хай буде, бо ти тримаєш реально класно.
Головне, що веганське. Е, слухай, Саша, ти такий класний, приємний. Ну, ти живий доказ того, що в кровних родичах може народитись нормальна дитина.
Так, братику, так. Костя, у тебе була шикарна борода. Те, що я сказав, що наколиться під час мінету, це не, ну, не треба було і збривати. Можна ж лосьйони якісь там поюзати, я ж натякаю.
Е, слухай, Саша, хочу тобі подякувати, бо ти та людина, котра реально приходить і перестановлює Windows, а не оці поїбушки якісь там.
Дівчата ж кличуть, понімаєш? От я тебе, Костян, поважаю за твої лідерські якості. Ще в школі ти став чемпіоном по орієнтуванню на місцевості і з того часу не проїбав жодної закладки. Ми реально з пацанами тобі дуже вдячні, виручаєш, дякую.
Звертайтесь. Ти настільки солоденький, що ти спокійно можеш йти на своє полювання на дитячий майданчик без цукерок. Ну, вони і так поведуться.
А, Костя, е, ти такий креативний. Ти, ти грав у команді в Лізі сміху, яка називається у складі команди Ніколь Кідман. Це, до речі, е, єдиний твій шанс хоч якось бути всередині жінки.
Да, единственный. Слухай, поряд з тобою я відчуваю себе в безпеці. Це дуже приємно. І навіть колись, якби я прокинувся з тобою в одному ліжку, я був би спокійний, бо знав би точно, що я переспав з Гандоном.
А кажеш, не береш.
Беру.
Костя, ти один з тих людей, знайомство з якими я ніколи не зможу забути. От прям як зараз пам'ятаю. Це тоді ще Bolt Food тільки з'явився. Ти приїхав, я кажу, у мене нема наліка, можна на карту скинути. Ти кажеш, да, можна. Я кажу, телефон у мене в дальній кімнаті. Кажу, що ти там стоїш в під'їзді, проходь. Ти кажеш, дякую, а то я ноги намочив. Я кажу, так а що ти ноги намочив? Піди в гарячий душ прийми, а то ж ну застудишся. Ти кажеш, в мене рушника немає. Я кажу, та вон там зелений чистий візьми. Потім ти виходиш, я кажу, так а що ти розпарений, поїдеш на холод, давай, може, в мене залишайся, я тобі постелю. Ти такий, та давай, а чому ні? Я тобі постелив. Потім кажу, так може я до тебе лягу, разом полежимо. Ти кажеш, та чому ні, разом веселіше. Я, я кажу, «Е, так раз ми вже в ліжко разом, може я тебе в горло трахну. Ти кажеш. І от на ранок, от я запам'ятав на ранок, ми сидимо, снідаємо, речі розкидані скрізь, оце от вся оця гармидар, твоя сумка, холодильник десь там в куті валяється, вареники з неї потекли вже якісь там. І я оце в моменті сиджу, так каву п'ю, дивлюся в вікно і думаю, ну от як це можна забути?
Ну да, це вперше в Болті замовляли лубрикант. Я тебе теж не забув.
Ти втрималась, ну що ж поробиш?
Затестували одразу. Дякую тобі за внесок в ел ге бе те ком'юніті. Завдяки тобі реально більше лесбійок, але і геїв стає менше.
Собаки наше все, правильно?
Кость, а, твоє обличчя, воно, знаєш, як е, пляшка дорогого колекційного вина. Теж хочеться трошечки в'їбати.
Або сісти.
Ну, це пля- про пляшку.
Е, знаєш, ти чудово відчуваєш жінок. Ти майстерно доводиш їх до оргазму. Типу, береш її за руку, ведеш до дверей, дзвониш і кажеш: Костя, розберись. І...
Після такі, такої навали гейських шуток щось не працює, да?
Саша, ти майстерно доводиш чоловіків до оргазму. Ти прям береш його за руку.
Витягнув цей жарт за пісюна буквально.
Зубами.
Зубами, бра! Костя, а, ти дуже впливова людина. От, от реально, ти усвідомлюєш, що ти прямо зараз впливаєш на українську комедію. Бо молоді коміки дивляться на тебе і думають, та ну його нахуй треба в ай ті валити.
Погоджуюсь. Е, слухай, це була найкраща зустріч. Дійсно, ти викликаєш в мене такі теплі почуття, як мій хрещений батько. Теж бачив цього хуя тричі в житті, але наче рідний.
Напишіть в коментарі, хто з гостей вам більше сподобався. До зустрічі!